Авторський прогноз погоди в Україні від синоптика з 18 по 31 травня. Яка погода нас очікує до кінця цього місяця? В четвер, 18 травня, вітер на заході країни, крім Хмельниччини, північної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду, на Хмельниччині південно-східний 5 пориви 10. На півдні України вітер східний, південно-східний 7 пориви 14, в Криму пориви до 20. На решті території вітер східної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. На заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. Опади очікуються тільки в західних областях України. Часом місцями слабкий дощ, в горах вдень місцями може бути помірний дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі по країні від 10 до 16 градусів тепла, вдень на Волині плюс 14-18, на Львівщині 14-18, а на сході Львівської області до плюс 21, на Франківщині від 14 до 20 градусів тепла, в Снятинському районі до плюс 22, на Закарпатті від 17 до 23 і на Рівненщині, Тернопільщині та Хмельниччині плюс 20-25. На півночі країні вдень плюс 24-26, в центрі та на півдні від 22 до 26 тепла і на сході плюс 23-26. П'ятницю 19 травня південний схід України буде знаходитись під впливом циклонічного поля, решта території країни під впливом антициклону. Вітер північно-східний 6 пориви 11, в центрі та на південному сході 7 пориви 14, в Криму пориви до 17 метрів за секунду. Мінлива хмарність, вдень часом слабкий дощ, місцями помірний дощ. Очікується на Закарпатті, в горах Карпат, в Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Також під вечір місцями слабкий дощ може бути на Волині, в Рівненській, Тернопільській та Львівській областях. На решті території країни вдень без суттєвих опадів, вночі без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 16 градусів тепла, вдень плюс 22-27, в горах плюс 16-20. В суботу 20 травня синоптична ситуація залишається без змін. Вітер також північно-східний 5 пориви 11, в центрі та на півдні країни та в горах Карпат 7 пориви 14 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни після 15 години часом місцями слабкий дощ, можливі короткочасні заряди помірного дощу. На Хмельниччині може бути місцями гроза, град, вночі на заході без опадів. В горах Карпат після 14 години часом місцями дощ, гроза, град, шквал. На півночі країни, на Чернігівщині, Сумщині та півночі Київщині без опадів. На півдні та заході Київської області та на Житомирщині часом місцями дощ після 12 години, вночі без опадів. В центрі країни, на Вінниччині після 14 години часом місцями дощ, гроза, град, шквал. На Черкащині вдень часом місцями дощ, можлива гроза. На Полтавщині та в Кропивницькій областях часом місцями слабкий дощ. Можуть бути недовготривалі заряди помірного дощу. На заході Дніпропетровської області без опадів.
Вночі в центрі без опадів. На півдні вдень і вночі без опадів. Тільки в Криму вдень часом місцями дощ. І на сході країни часом місцями слабкий дощ очікується тільки на Харківщині. На решті території і вдень, і вночі без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 16 градусів тепла, вдень плюс 22-27. У неділю 21 травня синоптична ситуація також залишається без суттєвих змін. Вітер північно-східний, на Донбасі східний, 6 пориви 12 метрів за секунду, в Криму пориви до 14. Мінлива хмарність. Вдень опади очікуються в Чернівецькій та Івано-Франківській областях, місцями з грозою, градом та шквалом. На півдні Хмельницької, Вінницької областях та на Закарпатті часом місцями слабкий дощ. На півночі Одеської, Миколаївської області, Кропивницькій та Дніпропетровській областях під вечір очікується дощ, гроза. На Харківщині часом місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 16 градусів тепла, на півдні до плюс 18, вдень 22-27. 22 травня погоду визначатиме гребінь. Вітер північно-східний 5 пориви 11, на Донбасі та в Криму пориви до 14. Мінлива хмарність. Вдень на півночі Одещини часом місцями дощ, гроза. На півночі Миколаївської області часом місцями дощ. На Запоріжжі та півдні Харківщині часом місцями дощ. І на сході Донбасу також часом місцями дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 17 тепла, вдень на Донбасі та в Криму плюс 17-22, на решті території плюс 21-26. 23 травня. Зміна синоптичної ситуації. Малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Вітер на заході та сході країни південно-східний 5 пориви 10, на решті території північно-східний 5 пориви 10. Мінлива хмарність. На Донбасі та в Криму хмарно з проясненнями. Після 15 години дощ, гроза, град очікується на південному сході Херсонщині, на півдні Запоріжжя та Донеччині, на решті території без суттєвих опадів. Вночі дощ, гроза очікується на Херсонщині, півдні Запоріжжя та Донеччині та місцями в Криму. Температура повітря вночі від 10 до 17 тепла, вдень плюс 22-27. 24 травня погоду України буде визначати малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Вітер нестійкий по всій країні 3 пориви 8 метрів за секунду. На південному сході хмарно з проясненнями. На решті території країни мінлива хмарність. На південному сході, а також в Кропивницькій, Дніпропетровській областях, на півдні Полтавщини вдень та ввечері часом місцями очікується дощ, місцями сильний дощ, гроза у супроводі з градом та шквалом. В горах Карпат під вечір місцями дощ, гроза. На решті території без суттєвих опадів. Вночі дощ очікується на Херсонщині, півдні Запоріжжя та Донбасу. Температура вночі від 10 до 17 тепла, вдень на південному сході та в Кропивницькій, Дніпропетровській областях плюс 20-25, на решті території плюс 23-28.
25 травня аналогічна ситуація. Окрім Західної України, де буде панувати гребінь антициклону. Вітер на заході країни північно-західний 6 пориви 12, на решті території вітер нестійкий 4 пориви 9. Переважно хмарно з проясненнями. На південному сході, крім Одеської, Миколаївської та Харківської областей, вдень та ввечері часом очікується дощ, місцями сильний дощ, гроза, град, шквал. Ввечері на Закарпатті очікується дощ, гроза. Вночі слабкий дощ очікується на півдні Запоріжжя та Донбасу. На решті території вдень і вночі без опадів. Температура повітря вночі від 12 до 17 тепла, в горах Карпат плюс 7-10, вдень плюс 20-25, на Одещині та Миколаївщині до плюс 27. 26 травня погоду західних областей України буде визначати гребінь Азорського антициклона. Решта території країни буде знаходитись під впливом циклону над Туреччиною. Вітер на заході країни північно-західний 5 пориви 10, на решті території східний, північно-східний 5 пориви 11. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. Вдень та ввечері слабкий дощ, гроза, місцями помірний дощ, очікується в горах Карпат та на Закарпатті. Також в Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, півдні Донецької та півдні Луганської областях очікується дощ, гроза. На решті території може бути місцями слабкий дощ, але переважно без суттєвих опадів. Вночі без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 17 тепла, вдень на заході плюс 18-23, в горах Карпат до плюс 17, на решті території плюс 22-27. 27 травня захід України буде знаходитись під впливом гребню антициклону. Решта території країни під впливом циклону. Вітер на правобережжі України північної чверті, на лівобережжі східної чверті 5 пориви 11. Хмарно з проясненнями. Вдень опади у вигляді слабкого дощу, місцями помірний дощ, очікується на заході країни, на Франківщині та Хмельниччині з грозою. На півночі країни місцями дощ, гроза, на Вінниччині, Кропивницькій, Черкаській, Полтавській, Харківській та Сумській областях часом місцями дощ. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі від 10 до 17 тепла, вдень на заході плюс 18-22, в горах до плюс 16, на решті території плюс 22-28. 28 травня погоду визначатиме циклон. Вітер на правобережжі північної чверті 5 поривів 11, на лівобережжі від нестійкого 3-5 метрів за секунду до східного, північно-східного 5 пориви 10, в Криму південної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. На заході мінлива хмарність, на решті території хмарно з проясненнями. Вдень дощ очікується на Херсонщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині та на Донбасі, також в Криму. Можлива місцями гроза. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 6-12, на решті території 12-19 тепла. Вдень на заході, півночі, центрі та в Одеській області температура становитиме плюс 18-23, в горах до плюс 16, на решті території 20-25. 29 травня погоду України буде продовжувати визначати циклон. Вітер на правобережжі України північно-західний 7 пориви 14, на лівобережжі південної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду, на Одещині пориви до 15. Хмарно з проясненнями. Опади у вигляді дощу можливі тільки в горах Карпат. На Закарпатті, на півдні Запоріжжя, Донбаса та в Криму вдень очікується дощ, гроза. На решті території без суттєвих опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі на заході від 4 до 10 тепла, на решті території від 10 до 17. Вдень від 18 до 24 градусів тепла. І 30 та 31 травня переважання циклонічної діяльності повинно ще зберегтись на території України. На правобережжі України переважатиме північно-західний вітер, на лівобережжі вітер південної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями, місцями мінлива хмарність. На заході, півночі країни, окрім Сумщини, а також на Вінниччині та Одеській області переважатиме більш суха погода, без суттєвих опадів. А в решті областей України вдень очікується дощ, гроза, місцями град та шквали. Температура повітря вночі на заході, де буде найхолодніше, становитиме від 5 до 10 градусів тепла, на решті території від 10 до 16. Вдень в межах плюс 18-23. Дорогі підписники, прошу камінням не кидати, якщо десь не спрогнозуються опади, тому що опади конвективного характеру, які переважають у теплий період року, вони погано піддаються прогнозуванню, і це так буде завжди, не дивлячись на технічний прогрес, особливо на великий період часу. От бувають випадки, що якесь небезпечне погодне явище можна точно спрогнозувати всього лише за пару годин до його виникнення і менше, якщо в розпорядженні синоптика є дані з метеолокатора та метеосупутників. Це орієнтовний прогноз до кінця травня. На жаль, люди не будуть ніколи точно прогнозувати погоду на великі проміжки часу. Чому так, про це в мене є відео на каналі, яке називається «Чому довготривалі прогнози погоди мають низьку справджуваність і чи можна прогнозувати на 100%?». Посилання на відео буде в закріпленому коментарі.